Носибельні тренди весни 2024. Або що носять Кім, Хейлі і інші світові інфлюенсерки. Перше – це костюм в офісному стилі або костюм в тонку смужку. Думаю, ви погодитесь, що це виглядає дуже елегантно і стане класною базою в гардеробі. Тренд номер 2 – це шкіряна спідниця. Особливо вона мені подобається у довжині максі. Раджу зберегти ідею образів з нею, тому що весною вони будуть дуже актуальні як під підбори, так і під спортивне взуття. Два слова: мінімалістична максі-сукня. Однозначно амбасадорка таких суконь – це Роузі Гантінгтон Вайтлі. До речі, лучки, які я приміряю на відео, від українського бренду Ромашка. Такі палаццо і в'язані бомбери теж будуть дуже актуальними цією весною, тому раджу вам придивитися до них, поки вони ще є в наявності. Наступний тренд тільки для тих, хто хоче ноги від зубів, і це джинси зі стрілками. Дуже люблю такі моделі і завжди беру на розмір більше, щоб вільно сиділи. І наостанок у нас залишилися джинси кльош, які повернулися з нульових, тому накидала декілька варіантів їх стилізації, адже планую носити їх і сама. Якщо відео було корисним, залишайте коментар і напишіть, чи робити другу частину. Чекаю вас у своєму інстаграм. Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в ТРЦ Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів, плойок та вирівнювачів я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні beach waves. Рівно накручуємо, а накручене вирівнюємо. Мій життєвий девіз, тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх, як і плойок, тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красені. Окреме місце тут займають фени та фени браші. І я задумалась, що це була б класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати. Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, ось це тріо я рекомендую усім. Нашу Мілі Bed Head, Janek, Tangle Teezer та Sabel також тут можна придбати. Останній, між іншим, український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений Q&A. А цей масажер я назвала домашній антистрес. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все, і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Xu Store. У них величезний асортимент і діє гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них. Вона хотіла боді як у Кім, але українського виробництва, тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Беріть на замітку, ці боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей V-подібний виріз, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від XXS до XXL. Мої ручки хотіли всі 11 відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це Вирізи і оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. Як і попередній, він дуже добре тягнеться. Я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застібається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з-поміж усіх образів. Якщо ви, як і я, шукали найтрендовіший відтінок цього сезону Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що, дівчата, це One Love. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського бренду 19 Store. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже 9 місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизною, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій Get Ready With Me з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Аккаунт під іменем Крапка питає в мене, нащо так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, і навіть мовою тіла я передаю все, що відчуваю. Навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим, бути різними — це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може цей містер зрозуміти, що в 24-му році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно борюсь з акне, а проблемні ділянки у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосьйон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте, це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до 28 січня саме на сайті Mary Fresh на них діє знижка мінус 15%.